Привіт! Якщо ви зараз в якійсь кризовій ситуації або взагалі не можете вирішити, в який бік рухатися, і просто сидите на роздоріжжі, зараз це буде розклад для вас. Ця ситуація вже не перший раз повторюється. Це може бути ситуація або з вашими з дітьми, або з тим часом, який ви проводите з людьми, яких ви любите. Також тут підмішана робота. Щось на роботі зараз розвалюється, зараз щось все повністю змінюється, щось відмирає. Так, карта суд. Так, це таке, як звільнення ніби. З одної сторони, це ситуація, яка, ну, показує вам, що все змінюється і розвалюється, з другого боку, щось можна побудувати нове. Тут навіть карту дому показують і Верховної Жриці. Є щось в вашому житті, чого ви ще просто не знаєте. Так, також це може програватися ситуація, що в вашій сім'ї зараз недостатньо ресурсу для того, щоб вижити, і ви навіть думаєте про те, щоб це все повністю закрити і завершити. Або це може бути стосовно там родичів, із якими ви хочете завершити стосунки. Взагалі вам хочеться побути наодинці і подумати. Так. Таке відчуття, що у вас в голові два шляхи, але вам потрібно віднайти якийсь зовсім третій, про який ви зовсім не знаєте. І там у вас буде чекати шанс. Тому, от якщо ви думаєте про два варіанти, ви зараз їх відкиньте і просто уявіть або попросіть у своїй підсвідомості чи у ангелів-охоронців показати вам цей третій шлях. Так, тут показують, що він вам здається таким дрібним і неважливим, цей третій шлях. Ви думаєте, ні, там нічого не вийде. Але загалом карти показують, що лише в тому третьому варіанті шанс, так, шанс отримати своє. Шанс знайти те, що ви так довго шукали. Так. У вас тут дуже багато порадників, всім вам радять таке, таке, таке. Але, дивіться, ви можете поради тільки від тих людей слухати, які вам дійсно допомагають, які дійсно вам і раніше допомагали, і зараз допомагають. І ви виберете лише той варіант, який вам буде до душі, де ви знайдете цю двійку чаш для себе. І саме тоді, коли ви відчуєте, ось так треба зробити, так і робіть. Це буде правильне рішення.